Місце: Петербург, метраж 83 км, кімнати 3, санвузли 2, дизайн Ольга Захарова, фото Олександра Курлигіна, коротенько. Замовники молода сім'я з сином 7 років, хотіли оновити застарілий інтер'єр своєї трикімнатної квартири і вирішити кілька технічних завдань. Потрібно було зробити невелике перепланування, вирішити проблеми з вентиляцією в гостьовому санвузлі, вписати в новий дизайн існуючу кухню і частина меблів. Подробиця. Роботу над проектом дизайнер Ольга Захарова почала з невеликого перепланування, поміняли розташування дверних прорізів у вітальню, вхід зробили з кухні, а отвір з коридору заклали між вітальнею і кухнею, зробили дві скляні перегородки. Одна – це фіксована прозора двері, друга – відкатна, щоб домогтися повної ізольованості на випадок, якщо гості вирішать залишитися на ніч, додали текстиль. Вітальня – це місце, де замовники проводять час всією сім'єю. Тут передбачили зручний диван і крісло, декоративний камін і невелике робоче місце, так як господарі іноді працюють з дому. У спальні виділили місце під гардеробну, кімнату для сина зробили дорослішою, облаштували робоче місце, спортивний куточок і поставили велике ліжко. Місць для зберігання в квартирі достатньо. Дизайнер спроектувала велику шафу купе в передпокої, плюс додала комод, пуф і невелику вбудовану шафку. У вбиральні в спальні помістилася весь одяг замовників, у дитячій зробили кілька вбудованих шаф для одягу і передбачили системи зберігання для книг і шкільного приладдя. У вітальні обійшлися великою шафою-буфетом для книг або посуду. Кухонний гарнітур вже був у замовників, він з ІКЕА, щоб збільшити його функціональність, докупили тумбу і вбудували пральну машину. Від минулого ремонту не залишили нічого, всю обробку демонтували, стіни вирівняли і покрили фарбою. Це практично. На підлозі якісний ламінат, для санвузлів і кухонного фартуха підібрали плитку однієї форми, але різних відтінків. Незвичайне рішення дизайнер запропонувала для спальні стелю в кімнаті обклеїли шпалерами з рослинним принтом. У новий інтер'єр потрібно було вписати частину меблів, яка вже була у замовників, тому приміщення вийшли з різною атмосферою. Кухня досить сувора за рахунок темного гарнітура і молдингів, якими прикрасили стіну. Автор проекту додала світильники і декор з контрастними чорними деталями, щоб підтримати гарнітур. У вітальні теж багато меблів темного кольору, її врівноважили світлими стінами і великим диваном з нейтральною оббивкою. Класичні вінтажні предмети меблів і картини в багато прикрашених рамах цікаво виглядають в сусідстві з лаконічним порталом каміна і сучасними світильниками. Цікава деталь ніша, пофарбована в малиновий колір. У ній розмістили жіночий бюст на підставці. Спальня вийшла схожою на будуар за рахунок шпалер на стелі, великої кількості текстилю та картин з колекції замовників, люстра з шипами.
Робить обстановку більш сучасною і динамічною. Дзеркало тут не просто, за ним захована складна прасувальна дошка. На відміну від інших кімнат, дитяча для сина вийшла найсучаснішою і функціональною. Частина меблів зробили на замовлення, частина купили в ікеа, тому інтер'єр нагадує класичний скандинавський. В якості декору вибрали дерев'яну карту світу і акцентні шпалери з малюнками. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, ланорс, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, тумба ікеа гостіная, оздоблення, фарба, ланорс, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, диван Белфан, техніка, камін, зефіри спальня, оздоблення, фарба, ланорс, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, комоди ікеа, дзеркало, прасувальна дошка, Белсі, текстиль, хмгоме освітлення, ардацор, дитяче оздоблення, фарба, ланорс, панно, ічфіни, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, шафи та стелажі ікеа, диван Монтраде, килим ікеа, освітлення бра, ікеа кухня, оздоблення, фарба, ланорс, плитка, керама Марасі, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, стіл, апріорі, стільці, модерніст, гарнітур, ікеа, ванна кімната, оздоблення, фарба, ланорс, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, еквіпе меблі, тумба керама Марасі, дзеркало, Зара Гоме Санфаєнс, унітаз, роца, освітлення, стельове освітлення, Сітілюкс, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, керама Маразі, шпалери, боростапетер, підлогове покриття, плитка, маїнзю, меблі, шафа підвісна, ікеа, фаєнс, раковина, Джацоб Делафон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.